Рубрика "Читаємо разом".
Сьогодні ми з вами прочитаємо казку "Пан Коцький". Сідайте всі зручненько та слухаємо уважно. У одного чоловіка був кіт, такий старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його і вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався? Тільки марно годуватиму, нехай у лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це підходить до кота лисичка і питає: "Хто ти такий, дивний звіре?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка тоді говорить: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і погодився. Привела його лисичка до своєї хатини. Стали вони разом жити. І так уже лисичка йому догожає, спіймає де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. Якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості". "Є у мене тепер пан Коцький, відповідає вона, дуже поважний і норовливий, буде тобі лихо. Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали раду радити. Як би побачити того пана Коцького? Нарешті вирішили. А давайте приготуємо обід та їх запросимо. І стали міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо на борщ". Дикий кабан і собі схопився: "А я піду по буряки та картоплю". Ведмідь проревів: "А я меду стільникового принесу". Заєць докинув: "А я капусти". От принесли вони всякої всячини. Взялися обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького.
Ведмідь почухав лапою потилицю та й говорить: я клишоногий, не втечу, як доведеться тікати. Кабан уперся: я теж не повороткий. Вовк і собі відмовку придумав: я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові випадає по гостей бігти. Помчав заєць до лисичиної хати. Вийшла лисичка, дивиться, а зайчик стоїть біля хати, тремтить. От вона й питає його: здоров був, зайчику, чого це ти прийшов? Він і каже: попросили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла з паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви краще поховайтесь, бо як йому обід не сподобається, буде вам не переливки. Прибіг зайчик назад і переказав усе, що сказала лисичка. Почали вони ховатися. Ведмідь заліз на дерево. Вовк шаснув за кущ. Кабан зарився у хмиз, а зайчик сховався в гущавину. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, довела його до столу. Він побачив, що на столі м'яса багато, і зрадів: мау, мау, мау. А ті почули, що він кричить мало, та й думають: от вражий син, сам малий, а йому все мало. Це він так і нас з'їсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти. Аж за вухами лящало. Їсть собі та під ніс муркоче. А як наївся, то так і простягся посеред столу. А кабан лежав коло столу в хмизі, аж раптом комар укусив його за хвіст, а він хвостом круть. Кіт думав, що то миша, і шмугнув туди, де та дряпнув кабана за хвіст. Кабан як схопиться і навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не витримало і зламалося. Він додолу гуп.
Та на вовка ледь не розчавив бідолаху. Як схопляться вони, як дременуть, тільки їх і бачили. А заєць і собі чкурнув за ними. Забіг так далеко, що й не знати куди. А потім нарешті посходились гуртом та й кажуть: оце так пан Коцький, ох і лютий же звір, сам невеликий, а всіх нас мало не поїв. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.